Фул, і ви попали на моє нове відео по Бравл Старсу, а іменно по спідрану сто к. І я заходжу в ігру і бачу, що в мене щось в кутику світиться. Я ще не розумію, що це. Е, Перше, що я хочу вам сказати, це то, що сьогодні ми получимо другий ящик на цьому аккаунті. І ще багато всього по ходу. Я не знаю, що там світиться. Добре, давайте я зараз зайду туди. Шість. Шість. Стоп, що? Монети. Так, що за монети? А що за монети? А хто знає, що за монети? Це, по-вашому, монети? Так. О, монети. Значок. Вау! Це. А хто? Хто мені це все видав? Я вам кажу, я це не видавав собі сам. Я вам кажу, я це сам собі не видавав. Звідки воно все в мене? Звідки? Я не знаю. Просто зайшов в ігру пограти, а тут таке. Давайте хоч тоді пінчики поставимо собі нові. Так, піни. Клоуна. Ну і лайкосика. Сюди ми поставимо Old Brawl. Ось так. Ось тепер все готово. Значить, що я вже казав вам, ми сьогодні получимо, значить, е, цей е, ящик другий, так? Давайте візьмемо Джесі і підемо на омут. Давайте. Я зараз зіграю катку і повернуся. І так, друзі, пройшло десь десять секунд після того, як я виключив відео, а ми вже пройшли, ми вже виграли катку. Так, епічний пристар. Ще й спрей. День халяви сьогодні якийсь, я вам кажу. Ще й двісті кредитів на бо залітають. Окей. Давайте авангард. Джесі теж, я пішов грати. Так, друзі, ми закінчили другу катку вже. Ось так от. По-перше, він стрік п'ятдесят дев'ять, що дуже-дуже добре. А по-друге, нам не вистачає якраз двох жетонів, які ми зараз тут заберемо. Хм. Квестів, на жаль, у нас нема. Добре. Шеллі. Дзеркальний матч. Ось ці два матчі я хочу просто зняти на відео, щоб відео якесь довше стало. Ну, тому що відео майже вже не довгі. Ого, в когось є та шелька. Я надіюся, ми зараз хоча б мені на твінку виб'ємо ту шельку, як вона називається. Феноменальна вроді. Оту феноменальну Шеллі.
Я її дуже хочу. І надіюся, що хоча б на твінку вона мені випаде з другого ящика. Бо на основі я відкрив теж два ящика, планую, ну, завтра відкрию третій, планую ще два купляти. Не знаю, якщо мені нічого не випаде, все, що мені випало, щоб ви розуміли, це один пін з два ящика. Деяким з тих двох ящиків вже випали всі цей, всі ті нові рікошети, і основна моделька, і цей, і кольорові. А мені цей, а мені навіть скінчика ні одного не випало ще. Так. Тут стільки бандиток Шеллі. Ай-яй-яй-яй. Вони мене реально пограбувати хочуть. Бандитки мене грабують, альо, поліція мене. Там ще нормально в мене тімейт шеріф, який мене має захищати, бо мене бандитки грабують. Я ж футболіст. А, а він цей, а він мене навіть не захищає. Ой-ой-ой, п'ятсот хп в мене. Тихо, тихо, тихо. Так, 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 так. Забираємо. Все, нам один кристал, нам один кристал. Ай-яй-яй-яй. Втічемо, бандитка, давай втічемо, бандитка, втічемо, втічемо. В мене інтернет, як завжди, в принципі. Так, добре. Я чекаю, щоб хтось підійшов, і я зробив так от. Сти... О, я подумав, я зараз зілью. Я подумав, я зараз зілью. Що? Страшно було, страшно. І барабан на дроп зараз. Останній режим. Перед тим ми заберемо тут ще й пристар епічний. Добре, погнали. Я надіюся, не знаю, випаде хоча б бієць якийсь. Я вже не надіюся навіть на скини. Я просто хочу хоч якогось бійця. Тут, до речі, ще сьогодні помінялися бійці, тепер тут інші вже стоять бійці. Що дуже-дуже-дуже добре. Я, звісно, що не почав грати, коли були монструянці, так що брока я тут того не маю. Хоча міг би мати, якби грав раніше на аккаунті. Так тому що я аккаунт створив якраз перед ящиками, правильно ж? Правильно. До речі, друзі, вибачте, що так рідко виходять відео, як і по спідрану рідко, так і взагалі, ну, повністю рідко відео виходять. Просто і багато справ в реальності, і все таке. І не виходить часто випускати відео, але я стараюся випускати відео хоча б раз в тиждень. Ну, як ви бачите, вже два дня підряд випускаю.
Може, і завтра випущу. Я ще нічого не знаю. Так, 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 так. А він поки був в невидимці, він не хотів стріляти, і в мене всі були шанси його забрати. Я не знаю, що я його не забрав. Але в мене є ульта. Я її юзаю, щоб скорше бігати. І біжимо до того короля. Король на Джесі, а вже на Пайпер. Ем, а як так головний був наш на Пайпер, а тепер я на Па... А тепер я. Та тепер я топ. Ай-яй-яй, Ніта, ай-яй, Ніта криса! Хештег та Ніта криса була, вона в мене забрала мого е, персонажа. Я його мав забрати, получити була і виграти. Так, якомусь джон, джонджинажу треба ще одне очко, а мені два. Все, ми злили. Ну, хоч друге місце. Все, зараз ящик забираємо. І знову епічний присер. Роза чи то скін? Роза? Нам роза випала що? Була не хватає. Я вас зрозумів. Все, відкриваємо мегаящик. Другий на аккаунті. Три предмета. Це нічого. Це нічого, просто. дві тисячі двісті X P? Чекай, чи то монтаж? Реально дві тисячі двісті X P. О, до речі, гіпер на розу. дві тисячі двісті X P мені випало. Капець. Тут я нічого не можу мати. До речі, дуже смішний варіант. Коли, е, ну, коли виходив Беррі, бієць, е, я не грав на аккаунті. І через то е, він в мене замість того, щоб, щоб я його міг отримати, він в мене переміщається е, цей, він в мене перемістився на аж майже кінець дороги. Ось це смішно насправді. Тоді було, як я це впізнав. Не знаю, давайте в дуелі підемо. Я візьму якісь нульові кубки, все, щоб було. Давайте першим візьму Поко. Другий Деріл. І третій, третій Дайнамайк. Та, ні, третій Розу буде. Я Розу вкачаю на третю силу. Все. Ось такий в мене пік. І, до речі, друзі, в мене вже є е, вже відео, можна сказати, готове для. Ну, наступне відео по спідрану вже, можна сказати, готова ідея, скоро випущу. Завтра, може, може, післязавтра, як вийде. Добре. Кидаємо пінчик.
Так, забираємо, забираємо Бо. Поко імба, яка не ньорфиться, звісно що. І ми зливаємо катку. Пінчик на Деріла кидаємо. Ми читери, які маємо любі піни. І шукаємо того Бо. Вобо. Все, забрали. Далі Ель Прімо буде важче. Буде важче. Так що ульти ліпше не тратити, ліпше йти пішком, а потім просто на ульті втікнути вже. Ну, а що я й казав, якби я до нього там прилетів і він би на мене ульту знов, я би вже давно злився. А отак от, в принципі, робити можна. Кидаємо клоуна. Так, о, Бул обходить. Бул криса обходить мене. Чекайте, я перезаряжу тики. Я перезаряжу тики. І піду на нього. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, як я так втіку. Втік. Все, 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 забрали. Забрали. Серія виграшів рівно п'ятдесят. Я думаю, вам не треба говорити, що я планую в наступному відео. Ну як? <laughs> Я так бачу, що поки я повернуся на спідран, тут зразу стільки всього сталося, що ідей для відео просто мільйони. Я вам це обіцяю. Скоро я стільки всього для вас заготую. До зустрічі!